А ми переходимо до найтрагічнішої сторінки нашого життя, коли жінка хоче просто напитися.
Всім колишнім присвячується. Джине мій, драй із пляшечки. А хочеш, я тебе випущу? Ти вийдеш таки в підтяжечках і скажеш оксамитово:
Вип'єш ще.
Джине, куди ж без тоніка? Збігай, а де не балований. Негоже нам, сивим хронікам, пити та ще й нерозбавлений.
Все, що бажаєш, ясочку.
І закружляли бульбашки. Джине мій драй, будь ласочка, лий. Не питай, чи буду ще. Гарний ти в мене в підтяжечках. Прикро, мій біль не лікується. Джине, запхни мене в пляшечку і розбий прямо тут, на вулиці.